4 грудня депутати Шосткинської міської ради зібралися на засідання депутатських комісій, аби розглянути ряд важливих питань напередодні проведення чергової сесії. Однією з тем було питання про внесення змін та доповнень до програми «Правопорядок». Валентина Лисенко ознайомила присутніх з їх переліком, серед яких виділення з місцевого бюджету додаткових коштів на покращення матеріально-технічної бази та придбання паливно-мастильних матеріалів для райвідділу поліції. Чому майже щомісяця доводиться виділяти кошти з місцевого бюджету поліціянтам і чому фінансово їх не забезпечує держава? Саме це цікавило декого з депутатів. На що вони почули, що державних коштів правоохоронцям не вистачає. Натомість депутати зауважили, що в нашому місті залишається невирішеними купа проблем, і представники поліції не поспішають їх вирішувати, але коштів щомісяця хочуть все більше.
Я йшов через парк наш, там, де от эти активні парки. Стоять молодики і стріляють з пневматичного пістолета. Я тут же ж відхожу, набираю номер телефона. А ви будете писати заяву? А чому ви заяву не хочете? А я говорю, в усній формі приймаєте? Ми не знаємо нічого. Я так нічого не Оце, розумієте, Мені стали це казати.
Ну, дивіться, я розумію. Ви коли телефонуєте на лінію 102, ви попадаєте до оператора 102, який знаходиться в місті Суми.
Ну, так а як, ну як, ну, от заяву йди там, ну а якщо я там десь зайнятий, працюю, ну я повідомив. Я ж повідомив.
В будь-якому разі це не зовсім неправильно, якщо це так, просто заява нам.
А потім, коли, якщо приїхали потім, мабуть, там через півгодини, там вже нікого не було. А потім я йшов зранку, всі оці таблички, видно, побиті оціми кульками металевими, побиті просто. А потім з городського бюджету ми виділяємо на реконструкцію. Оце ж так.
Не змогли народні обранці не озвучити й проблему порушення в нашому місті комендантської години. Депутатки Анна Пилипейко та Наталія Шкут обурилися тим, що по Шостці вештаються нетверезі люди, порушують тишу і роблять непристойні речі, а поліція на це ніяк не реагує.
У нас, виходить, комендантська година є, але наші містяни її не, как-то не соблюдають, я не знаю, як. Ви не контролюєте, ви не їздите. Ну, я розумію, кошти треба вам дати на маслонапальні ці матеріали. Але якось треба, це центр міста і, ну, все дозволено.
Якщо є такі факти, повідомляйте на 102, будемо реагувати безпосередньо туди, де це є. Якщо ви дійсно виявили після 23 є особи порушуєте, то реагуйте, телефонуйте на 102, вийде наряд і буде відповідним чином реагувати. От, поліція. А ще я вам скажу, ну, зовсім наш законодавець, Не відкрию таємницю. У нас вже 3 роки війна, а у нас ще не прийняли жодної відповідальності за порушення комендантської години.
Ні, ну
Ну, це не до нас, це не до мене питання. Ми не можемо притягнути до будь-якої відповідальності, навіть мінімальний штраф, ми не можемо виписати за порушення комендантської години. Ми працюємо в цьому напрямку.
Свідомі мешканці ніхто після 11 з дому не виходить. А оці всі кадри, ви їх знаєте, тому роз'яснювальну роботу хоч проводь, ми і так нікуди не йдемо. А тих ви знаєте. Тому обходьте декілька разів, роз'яснюйте, щось кажіть таке, щоб вони добре вас розуміли. І все, це буде ну, 50% успіху.
В рамках розгляду питання, яке стосується роботи правоохоронних органів, Світлана Субтельна наголосила на необхідності вирішення ще однієї нагальної проблеми. Вона стосується безпечного пересування школярів ліцею, які ходять на заняття в дві зміни і вимушені перетинати проїжджу частину при непрацюючих світлофорах.
Тому раніше, коли таке бувало, то завжди ваші патрульні знають, коли немає світла. То не дай Бог, що там станеться, потім аукнеться. Тому ви також знаєте, як коли немає світла і коли світлофори відключені, поки це зроблять колись, що вони будуть в автономному режимі працювати. Ми просимо вас, щоб там проїжджали машини і дивилися, як ідуть діти. Бо це дуже велика маса дітей. Зараз склизька. І не дай Бог, а в нас же от сьогодні я стою, а вони їдуть, що тут перехід, не перехід, діти йдуть, ми стоїмо, вони їдуть, все.
У кожній школі зараз є офіцер безпеки. Якщо він там 15-20 метрів відійде від столу і стане на перехресті, попрацює 10-15 хвилин, я думаю, для цього буде
І в початковій школі у нас
Депутатка Тетяна Тупикова також запропонувала врешті-решт вирішити проблему світлофорів, які тухнуть при вимкненні електроенергії.
До мене звертався головний лікар швидкої допомоги Олександренко. Він каже, що є це дійсна проблема, відсутність дорожньої розмітки, відсутність світлофорів, тому що є рух, яким не всі вміють пользуватися, коли відключають світло. І це є проблема. Тому ніхто не зупиняється для того, щоб швидку допомогу пропустити. Я вважаю, що це не дуже багаті і великі кошти, щоб забезпечити роботу світлофорів раз і внести адекватні кошти для качественної, якісної дорожньої розмітки.
Взяти Кролевець рядом. Там стоять, де й Глухов було, там стоять світлофори з сонячними панелями.
Це не є великі кошти.
Ні, вони автономні. Тобто, якщо Ні, Тетяна Борисівна, якщо світло воно тухне, вони працюють все одно.
Я прошу це підтримати.
В результаті активного обговорення депутати вирішили на наступний рік передбачити кошти для забезпечення безперебійної роботи світлофорів та якісної дорожньої розмітки, що спростують або підтвердять під час чергового засідання сесії їх колеги.